Ранку. А зараз у нас заняття логіко-математичний розвиток на основі конструювання. Тема нашого заняття – весняний букет. Дітки, давайте уважно розглянемо ось цю квіточку. Дітки, а що це за квіточка? Як ви думаєте? Правильно, це тюльпан. Це весняна квіточка, яка зацвітає дуже рано. А тепер давайте розглянемо його будову. Ось подивіться, у нашого тюльпанчика є квіточка, стебло, листочок та корінчик у формі цибулинки. А ось подивіться, який гарний букет із тюльпанів. Дітки, а тепер давайте почнемо нашу роботу. Нам знадобиться аркуш білого паперу, зелений папір, рожевий та червоний. Червоний та рожевий можете замінити будь-якими кольорами, які вам подобаються. Клей, ножиці та простий олівець. Ну що, почнемо нашу роботу? Дітки, почнемо роботу з виготовлення тюльпанчиків. Нам потрібно від червоного паперу відрізати ось таку смужечку. Скласти її вдвоє та намалювати ось таку половинку краплиночки. Ось тепер ми її вирізаємо. Ось червоних ось таких краплиночок нам потрібно 3 штучки. Тому ми беремо цю ж саму смужечку, прикладаємо нашу готову краплиночку та обводимо на папері. Ось. Тепер ми листочок ось так акуратненько складаємо вдвоє, щоб відразу вирізати дві краплиночки, щоб не малювати ще. І вирізаємо. Ось три червоненьких краплиночки в мене вже є. А тепер нам потрібно вирізати ще 6 таких самих, але рожевого кольору. Я беру рожевий колір, відрізаю так само від нього смужечку Можна взяти відразу приміряти собі. І з однієї смужечки в нас може вийти 3 або 4 навіть пелюсточки, краплиночки. Тому я отак гармошечкою складаю. Ось з однієї смужки в нас вийде 3 краплинки. Беру нашу краплинку, прикладаю до нашої смужечки складеної та обводжу олівцем. Ось, готово. А тепер я вирізаю. Ось у нас є 3 рожевих, нам потрібно ще 3 рожевих. Ми так само відрізаємо смужечку рожевого паперу, складаємо її гармошечкою втроє, один, вийшов 1, 2 і третій раз. Перегортаємо. Так само обводимо нашу краплиночку і вирізаємо. Ось, дітки, 3 червоних та 6 рожевих краплиночок я вже вирізала. Тепер нам потрібно, в нас буде, дітки, 3 тюльпанчика. Тому ми відрізаємо 3 тоненькі смужечки від зеленого паперу. 1, 2 і 3. Тепер ми так само відрізаємо ось таку смужку <clears throat> для того, щоб вирізати нам листочка. Складаємо її вдвоє. У наших тюльпанчиків довгі та неширокі вузенькі листочки у формі краплиночки. І я ось так малюю собі листочок. Ось, тепер я відрізаю. У нас 3 тюльпанчика, тому ми малюємо та вирізаємо собі 3 листочка. Ось один листочок у мене вже готовий. Я так само беру папір, обвожу його на папері, складаю вдвоє та вирізаю.
Ось, дітки, і листочки для наших тюльпанчиків у мене вже готові. А тепер почнемо формувати наші квіточки. Для цього нам потрібно прибрати все з нашого фонового листочка та розмістити стебельця, приміряти, де буде кожен у нас тюльпанчик, і відрізати зайве. Ось, дітки, я приміряла, тепер я приклеюю їх. Ось, дітки, стебельця я вже приклеїла. Тепер ось ці червоненькі краплинки нам потрібно приклеїти ось таким чином. Ось, дітки, червоненькі краплинки я приклеїла. А тепер будемо працювати з рожевими краплинками. Але для початку нам потрібно всі 6 краплинок скласти вдвоє. Ось, дітки, я навіть уже склала і приклала, де будуть наші рожеві половинки. У нас вийде об'ємненький тюльпанчик. Тепер дивіться уважненько. Ми беремо рожеву пелюсточку, змащуємо її клеєм та приклеюємо до червоної. Беремо другу реберцем, складеним одне до одного. Ми намащуємо ось так. І приклеюємо сюди до тюльпанчика. І так всі 6. Намастили реберцем всерединку, намастили. Щоб вам було легше, можна приміряти наші половиночки. Ось, подивіться, які гарненькі тюльпанчики в нас виходять. Намастила та приклеїла.
Приміряла, що правильно намастити, намащую і приклеюю. Ось, дивіться, готово. Тепер нам залишилось приклеїти листочки. Ми приміряємо і приклеюємо. Дітки, ось такий весняний букет вийшов у мене, а фото ваших робіт я чекаю до себе в приватні повідомлення. До побачення!